Потужно, впевнено прямує свій човен. Спортсменка по п'ятій водній доріжці Галушко Людмила, представниця Києва. Вона більш ніж впевнено випереджає своїх суперників на цій дистанції, суперниць на цій дистанції. Потужно в більш, в більшому темпі веслує. І впевнено здобуває перемогу і стає чемпіонкою України на дистанції тисячу метрів серед жінок в байдарці-одиночці. Це юніор Кухарик Олег.
П'ять, чотири, три, шість.
І, попе...
Човни на зважування. П'ята, четверта, третя, шості водні доріжки, човни на зважування.
І попередньо переможцем цього заїзду став
Ну и надо.
Прослухайте технічні результати фінального заїзду. Байдарка-одиночка тисячу метрів чоловіки. Наперед скажу, що у цьому заїзді були порушення правил проходження дистанції. Переможцем цього заїзду, яким фінішував Цуркан Віталій, Житомирська, Миколаївська область, три п'ятдесят три дев'яносто дві сотих секунди. Четвертим фінішував Іванченко Ігор, Житомирська, Миколаївська область, три п'ятдесят чотири шістнадцять, але він також знятий за порушення правил проходження дистанції, його результат не враховується. Фаворитом цього заїзду вважається, вважається Алтухов Павло, він зараз і підтверджує свій статус, а от за друге, третє місце розгортається боротьба між чотирма спортсменами. Потужно фінішує спортсмен по, по сьомій водній доріжці Коваленко, також його підтримують поруч спортсмен Камерилов Денис Полтавська. Між цими спортсменами розгортається боротьба за призові місця у фінальному заїзді серед каноїстів чоловіків. По шостій Мельник Скобельська, збірний екіпаж, по сьомій Шемракович Приймак Хмельницька, по восьмій Осмоловська Івасюк, збірний екіпаж, по дев'ятій Муравйова Лобунець, збірний екіпаж. Технічні результати фінального заїзду, каное-одиночка тисячу метрів чоловіки. Переможцем цього заїзду став Алтухов Павло, Полтавська, Хмельницька область, чотири нуль дев'ять сімдесят шість сотих секунди. Вітаємо його з перемогою. Друге місце. Медалями чемпіонату України і чемпіонками України у байдарці двійці серед жінок на дистанції тисячу метрів став миколаївський екіпаж Колесник Юлія, Білик Світлана. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України Міністерства молоді.
Залишається лідером цього заїзду до фініша. Добре йдуть спортсмени по четвертій водній доріжці Баштовий Копустинський. Конкуренцію їм складає екіпаж по сьомій водній доріжці Скорик, Борзуков. І між цими двома човнами розвертається боротьба за перемогу на дистанції тисячу метрів. Херсонська область, по четвертій Янчук Міщук, збірний екіпаж, по п'ятій Рибачок Вандюк, Волинська область, по шостій Романенко Технюк, збірний екіпаж, по сьомій Коваленко. Потужний фініш демонструють обидва екіпажі. Все буде вирішуватись на останніх метрах дистанції. І можна сказати, це чемпіонат України. Склад учасників цього заїзду був дуже потужний.
Човни на зваження п'ять, чотири, сім, вісім.
Да, интересно.
Дистанція тисяча метрів чоловіки. Третє місце посів екіпаж Коваленко Денис, Одеська область та Аханов Елнур, Одеська Тернопільська область. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Друге місце в запеклій боротьбі посів екіпаж у складі Янчук Дмитро, Полтавська область і Полтавська Хмельницька область та Міщук Тарас, Львівська область. Вони нагороджуються срібними медалями і чемпіонами України. Каное двійці на дистанції тисячу метрів став екіпаж Волинської області Рибачок Андрій, Вандюк Юрій. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України Міністерства молоді та спорту. Вітаємо хлопців!